Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати гібридну форму Крайнова. Називається Нізіна. Ось яка красуня. Звичайно, вона ще не зовсім готова, але передають дощ. Тому, напевно, я його зніму сьогодні. Тобто зріжу. І буде він лежати, а потім потихеньку будемо їсти і продавати. Тому що він дуже боїться дощу, а дощ на завтра передає сильний і на весь день, і похолодання. Зараз я його перевірю на смак, на цукор. Отже, перевіряємо. Звичайно, що цукор може бути невисокий, тому що це досить пізній сорт, але в нас дозріває. Так, ось така м'якоть, такий розмір ягідки перед вами. Ну, на сьогодні 14 брікс. Не дуже поступається ландишу. Зараз скуштую, розкажу вам за смак. Для тих людей, хто полюбляє виноград з легенькою кислинкою. Дуже приємний такий кисло-солодкий смак. Не всім можна дуже солодкі сорти винограду, а більшість сортів вони дуже солодкі, аж занадто. 20-25 брікс набирає. Цей набрав 14-15 брікс. Отакий крупний, смачний сорт винограду, точніше гібридна форма Крайнова Нізіна. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!